Ми, як прикордонники, патріоти нашої держави, докладемо максимум зусиль, щоб зберегти цілісність України та недоторканність українських кордонів. З святом вас! Дякую.
Доброго дня. Я Михалець Микола, міліціонер Олевського райвідділу міліції, внук та правнук дідів, які захищали наші землі в роки Великої Вітчизняної війни. Обов'язком міліції є захист законів, прав та свобод громадян України. Зі святом вас, ветерани, і вічна пам'ять погиблим.
Я, Фещук Ольга Єрофіївна, вчитель Олевської загальноосвітньої школи номер 3, внучка росіянина Афанасьєва Кіндрата Миколайовича, партизана загону Грабчака, українця Дубченка Євгенія Єрофійовича, командира мінометної батареї, нагородженого двома орденами Червоної зірки та орденом Олександра Невського. Схиляю голову перед великим подвигом героїв Великої Вітчизняної війни. Вони захищали Україну, не розділяючи її на схід чи захід, бо батьківщина у нас одна. І я буду гідно виконувати свій професійний обов'язок та виховувати нащадків української нації. Мир і єдність нам усім!
Доброго дня, шановні ветерани та мешканці міста Олевська. Я інспектор Олевського районного сектору Торгонський Дмитро Борисович. Ми зобов'язуємося рятувати, оберігати наших земляків від усіх стихій, не допускати травматизму, загибелі людей, наших земляків від усіх стихій. Дякую.
Добрий день всім присутнім, шановні ветерани. Я Васильчук Ігор Миколайович, працівник культури, патріот України. Я хочу і зроблю все для того, щоб українська пісня завжди лунала на моїй рідній землі.
Я лікар, я був на війні. Тому я за вільну, незалежну, єдину європейську Україну.
Я, Міненко Жанна Михайлівна, медичний працівник та мати військовослужбовця, який в складі 95-ї аеромобільної бригади міста Житомира проходить військову службу в найгарячішій точці нашої країни, місто Слов'янську. Закликаю вас, згуртуйтеся, об'єднайтеся для збереження миру на нашій землі, щоб в наших материнських серцях більш ніколи не панували жаль, скорбота та біль, щоб в них назавжди оселилися мир, спокій, радість та благополуччя.
Я, Троц Віктор Миколайович, депутат Житомирської обласної ради, державний службовець, хочу, щоб на всій планеті скінчилися всі війни, щоб нікому в житті не прийшлося боротися за свою свободу та право жити на рідній землі під мирним небом.
Горбовський Валерій Михайлович, депутат міської ради, приватний підприємець. Україна єдина, народ ми мирний. Тож єднаймося: схід, захід, південь, північ.
Я, Хоменко Олександр, вчитель Олевської школи номер 3, громадянин України. Я за вільну, незалежну, цілісну і єдину державу. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу, щоб цей синьо-жовтий прапор був символом мирного українського народу. Дорослі, збережіть нашу державу, збережіть мир в Україні. Слава героям, живим і полеглим! Слава Україні!
Героям слава!
Я, Іваненко Анатолій Макарович, інвалід Великої Вітчизняної війни, маю сина, який зараз знаходиться під Харковом у Національній гвардії України. Кожного ранку і вечора молюся, щоб Бог беріг його і беріг усіх українців, які нині на рубежах її відстоюють її незалежність.
Дорогі шановні друзі, всі, хто на цій площі, візьміть свого товариша, сусіда, того, хто стоїть біля вас, за руку. І нехай цей символічний ланцюг єдності покаже всьому світові, що Україна єдина та неподільна. Урочистий мітинг, присвячений 69-й річниці перемоги нашого народу в Великій Вітчизняній війні, оголошується закритим.
Дорогі шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, всі гості та жителі.